Сьогодні 12 червня, 25 рік. І ось так виглядає наша кукуруза Любава, яку ми саджали теж без обробітку, як і соняшник. До речі, щось дивлюсь, самі кращі посіви виходять там, де посіяно так без обробітку, так сказати. Ще з осені останній обробіток, потім посіяли, загліфосатили і все. Ну, ось як нас вичистили фазани. Вибили фазани. І, до речі, хочу зняти більше так. Кукуруза як кукуруза, пробили ми її, прокультивували. Не знаю, побачимо, таких бур'янів немає. Може, і не будемо її бити гербіцидом. Що мені цікаво, для себе знімлю. <laughs> Просо. Подивіться, падалішнє просо. От коли, як вгадати, от книжка пише, коли і як потрібно сіяти просо. Який воно має вже вигляд на даний момент. А так кукуруза, сама б не знаю, від шкідників ніколи сильно кукурузою не займалися. Ну, мені поки що подобається, хоч і посуха. От тільки фазани гади повибивали трошки. Тут, де в нас густіше, а тут у нас 50 тисяч, а тут ось у нас трошки рідше і вона нижча. До речі, сьогодні пройшов дощик і чим гарно кукуруза, вона аж ожила. Дощик невеличкий був, 2 мм. Вона по листях ось так собирає вологу всю і собі під корішок. І вже вона почне, а вона не почне, вона вже, вон поверхневі корінчики вже є. Вже вона закріпилася. На жаль, просо у нас так не закріпляється. Ще б якби гарний дощик пішов, да, на просо, було б все добре. Все, тримаємось, працюємо, буде все добре.